Так, я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ».
Поки я тепер підготовлений.
Так, тема «Поспішайте робити добро. Людина має творити добро». Це сторінка 14-16. Друга частина.
Ну що?
Але для початку, як почуває себе ненька Україна? Яка пора року?
Ой, зима, зима, зима.
Зима.
Зима, да, хоч на вулиці геть зовсім не зимова погода.
Січень, 20, 28 січня.
Який місяць?
Січень.
Січень, число
28 січня. 28.
28. Яким вранці небо?
28.
Похмуре.
Похмуре.
Похмуре. Далі, що стосовно опадів?
Нема.
Нема.
Немає.
Нема.
Температура кому відома?
5 градусів тепла.
5 градусів тепла.
Так, так, від 2 до 5 градусів в різних регіонах, так, але у нас з вами
Тепла.
Це, Семенівна, це вже знак, що скоро вже буде лютий місяць, і скоро весна буде.
весна. Скоро весна, так. Отже, розгляньте малюнки і назвіть вчинки, у яких проявляється добре ставлення до інших.
Весь день.
Які тут вчинки?
Так.
Ну, от перший малюнок, що зробити?
Подати бабушки там молоко.
Так, допомога в чомусь, да, подати щось. Тут.
Тут
Допомагає підписати, да?
Да.
Дідусь має поганий зір, він не бачить вже, і хлопчик допомагає підписати. Наступний малюнок. Що за допомога?
Дати бабушке.
Бабуся хворіє, і їй принесли водички і ще ж там щось.
Доброта. Так, або чаю, да? Тобто догляд за хворими, ну, той, який можливий.
Ну, перейти, ну.
Допомагає дідусю дорогу.
Перейти дорогу, допомогти людині перейти дорогу, якщо людина сама не може. Отже, чи робили ви коли-небудь добрі справи?
Так.
Да.
Так, ну, робили кожен, так? Що ви відчували, коли ви робили ці справи?
Добрий день.
Що хорошо на душі стало.
Так, вам приємно, правда?
да.
Вам приємно від того, що ви комусь робите добру справу.
Так.
Є. Що ж таке доброта? Це чуйне, дружнє ставлення до людей і природи. Так? Не тільки до людей, а і природи також може бути доброта.
Природи.
Доброта — це коли знаходиш в собі друзей і граєш з ними.
Друзів. І знаходиш з ними спільну мову, да? Не просто граєш, а і можеш з ними спілкуватися. Чи змінюється людина, коли для неї роблять справу добру? От коли ви робили, вам було приємно. А чи змінюється та
Так.
Так.
людина, до якої добра справа використовується?
Ні.
Так.
Подарок. Подарунок.
Верно,
Навірно, да. Так, ви не спостерігали за цим. А як ви думаєте, тій людині, якій ви робите добру справу, їй приємно?
Так.
Думаю, да.
Так, так, звичайно, приємно. У нас з вами на сторінці 14 є текст «Людина має творити добро» в підручнику. Знайдіть його, на екрані не буде.
Да.
Він маленький текст. Знайшли його?
Можна я?
Знайшли? Я почула, Соня.
Да.
Да, давай, читай. Слідкуйте за Сонею. Він маленький текст.
У світі разом із любов'ю, добротою, милосердям, на жаль, ще є багато зла. Чимало людей, дітей, зокрема, чинять зло бездумно, не замислюючись про наслідки своїх дій. Словом протилежним до милосердний є слово безсердечний. Так говорять про людину, у якої серце сліпе й глухе до чужого болю. Немилосердно проходити повз чужу біду, наче це тобто тебе не суєтяться, не простягнути руку тому, кому ти можеш допомогти.
Тебе.
Милосердя людини не тільки в тому, що вона не чинить зла. Людина має творити добро. У доброму світі буде краще всім.
Так, що таке добро, розібралися. Що ж таке милосердя, на вашу думку? Що це таке милосердя? Що це таке? Ну, як ви думаєте, що це таке?
Безсердечний.
Ну, безсердечність – це протилежне за значенням до слова милосердя.
Я
А милосердя що це таке?
Це типа добрий.
Так, це є синонім до слова добрий, так? Це людина, яка милосердна людина, яка добре, співчутливо ставиться до оточуючих. Так само не тільки до людей, а і до природи. Які слова заховалися в слові милосердя? З яких слів складається це слово?
Мило.
Ні, ну не мило, а миле, так?
Ну, це да, ми.
Да, миле серце, так?
А,
Миле серце. Тобто яке серце це?
миле.
Добре, да? Ми можемо сказати добре серце або миле серце, ну не в значенні мило, так? Миле серце є добродій. Які слова заховалися?
Добра діє.
Добре діє, є, доброчинність
Добре.
чинить та вчиняє, добрі вчинки. Доброчинність – це коли якісь добрі вчинки. Благодійність.
Благо діяти. Так? Благо – це добро, синонім до слова добро, і діяти. Що таке благодійність? Робити добрі справи. Всі ці слова є словами, які означають робити добрі справи. І ми сьогодні з вами познайомимося на сторінці 15 у вас є. Хто ж така мати Тереза? Ми інколи чуємо цей вислів, да, бути матір'ю Терезою, але що це означає? Щорічно, 5 вересня, у світі відзначають День благодійництва. Він приурочений до Дня пам'яті найвідомішої у світі благодійниці – Матері Терези, яка заслужила визнання своїми справами допомоги нужденним. У різних країнах світу вона відкривала школи, медичні пункти, притулки для бідних, допомагала хворим, знедоленим. Вона навчала, що кожна людина може і повинна робити добро на своєму місці. Так, давайте ми з вами переглянемо відео, але ну, от такий запис, що спочатку йде реклама, але ми спробуємо її трошки. Так, ось.
Підпалом плющ.
Чуємо, чуємо.
А воно зараз візьме і не запуститься. Ну, про що й говорили. Все, зависло.
Договорилися.
Зависло. Отже, у вас є поки що, поки воно думає, що йому робити, давайте працювати з підручником. У вас на сторінці 15 є настанови Матері Терези.
Да. Життя – це можливість скористатися нею.
Перезапустити. Так, ось є її настанови. Життя – це можливість. Скористайся нею. Так, зараз спробуємо перезапустити. Угу. Що ж ти не хочеш, а?
Лагає, значить.
Угу. Не можна ті відео перегортати, і все. Раз перегорнув, і пішло, і починає зависати.
Включить все.
Подумайте, що означають ці настанови. Життя – це можливість. Скористайся нею. Що це означає, на вашу думку? Що це означає?
Ну, типу, що його берегти треба.
Так, воно дається один раз, так? І скористайтесь цією можливістю, що вона вам далася. Ну, прийдеться дивитися рекламу.
Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Моя усмішка – величезний покров, за яким приховується маса болю, болю через нещасних людей.
Є у вас відео?
Да.
Да.
Усмішка матері Терези стала символом доброти, відданості людям, беззаперечної допомоги тим, хто потребує цього найбільше. Життя Агнес Гонджі Бояджио було оповите таємницею. Її боготворили по всьому світу. Її після смерті обвинувачували у нечесності, критикували. Та як би там не було, мати Тереза Калькутська відома нам як людина, яка все своє життя присвятила добрим справам і займалася цим до останнього подиху. Тереза народилась у македонському містечку Скоп'є. Її батьки були вірними католиками, тому маленька Агнес змалку долучилась до релігії церкви, на все життя полюбила Бога. Після завершення навчання Тереза їде до Калькутти, що в Індії. Там вона влаштувалась у школу викладати географію та історію. І звідти почався її шлях, її покликання – допомагати людям. У цій маленькій, тендітній жінці була сила сотні сильних чоловіків, так казали про Терезу ті, хто мав щастя з нею спілкуватись. Перед нею відчинялись усі двері. З нею хотіли дружити політики, бізнесмени, зірки шоу-бізнесу, але для Терези всі були рівні. Вона могла приготувати обід для 3000 бідних, не спати кілька діб поспіль і разом з цим усміхатись. Вона ніколи не писала для себе промов, не мала секретаря, їй треба було лише помолитись, щоб знати, що казати людям, як достукатися до їхніх сердець. До речі, саме молитвами і постами Тереза лікувалась. А коли в останні хвилини життя у Терези спитали, чи були у вас вихідні або свята, вона усміхнулася і тихо відповіла: «Так, у мене кожного дня свято».
Я хоч і не
Так, отже, що ви запам'ятали про цю людину? Справді існувала така людина?
Да.
Так, справді існувала, справді займалася благодійністю, і ось її настанова, так? Життя – це можливість, скористайся нею. Чи можна своє життя витрачати на злість, на недобрі справи, на якийсь негатив?
Ні.
Ні, не витрачайте. Це є така можливість, яка дається людині один раз. Життя – це краса. Захопися нею. Є щось прекрасніше, ніж життя в людини?
Ні.
Ні. Життя – це мрія.
Я таких не люблю, как и вот это.
Так.
Такие красивые, типа.
Життя – це мрія. Здійсни її. Що означає цей вислів, на вашу думку?
Что надо все мрії вот это сделать.
Так, хтось мріє про те, щоб у нього було життя, щоб воно продовжувалось, а вам воно дано, так? Тому проживіть його так, щоб вам було цікаво, щоб вам було не соромно, щоб вам було затишно і прекрасно в своєму житті. Життя – це багатство, не розтринькай його.
Що означає це?
А це як ми читали, що <clears throat> в магазину то за життя.
Ага, так, є. Ось бачите, да,
Магазин.
текст «Час бажань», як доречно підходить. Життя – це таємниця, пізнай її. Життя – це таємниця, пізнай її. Як ви думаєте, що це означає? Життя – це таємниця, пізнай її. Ми все знаємо про своє життя?
Ні.
Ні, але чим більше ми поринаємо в нього, чим більше ми занурюємось, ми пізнаємо і себе, і оточуючих. Життя – це пісня. Доспівай її до кінця. Що це означає, на вашу думку? Як ви думаєте? Що означає цей вислів? Життя – це пісня. Доспівай її до кінця. Да? У житті, як і в пісні, є початок і є кінець. Так? Є початок і є кінець. І людина повинна зробити все в своєму житті, щоб прожити своє життя повноцінне. Тобто берегти його і не обірвати його по незнанню або по дурості по якійсь. Так?
Понятно.
Життя – це боротьба. Стань борцем. Хочеш гарно жити, хочеш добре жити, що роби?
Добро. 5 хвилин.
Створюй його, да, своє. Життя – це удача. Шукай цю мить.
Тяжко.
Є в нашому житті гарні моменти, коли ми знаходимо якийсь позитив?
О, честно?
Так, звичайно. Життя таке чудове, не змарнуй його. Про що цей вислів? Що життя дається людині один раз, так?
Один раз.
І це твоє життя, виборюй його.
Да.
Треба за своє життя боротися.
Так.
Да.
Так, за своє життя треба боротися і треба відстоювати, щоб жити тільки так, як вам хочеться.
Я вообще хочу. І ще не тільки можна боротися, а можна ще боротися за других.
Розгляньте малюнки. Так, які добрі справи ви бачите тут на цих малюнках?
Да.
Які є тут добрі справи?
А что я буду писать?
Все.
Дядя помогає бездомному или просто дедушке.
Так, так, ну, да, взуття, поділився взуттям.
Потом
Далі тут що?
зробив домик.
Так, хатинку для песика зробити, навіть своїй сестричці допомогти, да, зробити хатинку для песика, будиночок.
Да. Домик.
І В школі допомогти, якщо розсипались речі, взяти допомогти.
І подав книжки.
Піймаємо добру справу. Якщо справа добра, плескаємо в долоньки, добре? А якщо справа не добра, мовчимо.
М. М.
Робити комусь зле, якщо цього ніхто не бачить.
Мама, помочь.
Якщо цього ніхто не бачить. Можна комусь робити пакості?
Ні.
Ні.
Ну, його ж ніхто не бачить.
Ні.
Ну, там можна почути, але не жорстко шутити.
Так. Допомогти мамі помити посуд.
Так.
Так, добра справа,
Да.
Так.
похлопайте собі. Шанувати інших людей.
Добра справа.
Ні.
Так, похлопайте,
Добре.
Распутать резинку.
поплески. Бути вихованим, стриманим.
Том.
Це добра справа, бути вихованим, стриманим.
Так.
Так.
Так, а чому ми не чуємо, що це добра справа?
А еще добрая справа сестре вот эту резинку распутать.
Похлопайте. Так, є. Галасувати, коли хтось відпочиває.
Тома.
Ні.
Обманювати, хвалитись, сваритись.
Ні.
Ні.
Насміхатись з чужого горя.
Ні.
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 Не слухати батьків.
Ні.
Ну,
Ні.
Хочеться? <laughs> Інколи хочеться, так? Але батьків треба слухати.
Да.
Але все ж таки нам інколи все ж таки. Отже, цікаво знати, що, да, дельфін
Інколи вдається.
Моя ручка.
така сама розумна істота, як і людина. Так? Ну, людина на вищому, але ж
Так, а може бути умне.
М.
так, він розумний. Дельфін, який рятує своїх родичів, часто ціною власного життя.
Я порежу.
І так само поспішає на допомогу і людині.
М.
Зафіксовано багато випадків, коли ця розумна істота витягує на берег людину, яка потопає, або рятує від акули.
Я
І показує
М.
помогла.
допомогу морякам, які заблукали. Отже, дельфін в морі також виконує роль добродія, так?
А. Да.
Допомагає людям? Допомагає.
Да.
А тепер беремо свій маркер і спробуємо поселити в будиночок тих, хто є доброзичливим, той, хто має добре серце. Поселіть в будиночок того, хто має добре серце.
Лунтик ще.
Так, ну, Лунтика.
А Баба Яга це зла.
Ага.
Баба Яга зла.
Ага.
Чё, Бупсиня и Пупсиня, они тоже злые. Обижают часто.
А оці два товариша, вони які? Ну, вони також пакості
Злые.
Какие злые.
робили, да? Вони ось такі.
Это Баба
Ой, і Шапокляк теж відправили в будиночок. Всі хочуть перевиховати їх. Ну, є тут у нас такі товариші, які зовсім геть, зовсім не товариші.
А то какая
Є, молодці, молодці. Все, прибирайте. І в нашій країні ми зараз з вами, скажімо, да, ми зараз з вами не будемо ховати, як то кота в мішку, ми зараз з вами переживаємо дуже складні часи, правильно?
Так.
Да.
І в нашій країні кожен, можна сказати про кожного, кожен намагається бути добрим, виконувати якісь добрі справи і створювати якісь благодійні заходи або приймати участь в благодійних заходах. Кожен з нас може долучитися до таких заходів, і я пропоную вам, я зараз це все закрию, я пропоную вам